Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Єлизавета Завадська, випускниця курсу S M M Online, розкаже нам про свій досвід в ІТ. Єлизавета, привіт!
Привіт!
Ліза, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю, взяла першого клієнта. Так вийшло, що в мене подруга-косметолог, і ми зараз працюємо вже третій місяць разом.
Класно. Тобто, по факту, такий е, глобально фріланс, вірно?
Так, так, так. Одного разу я їздила до неї в Одесу, знімала її контент. Вона в Одесі, я в Києві.
Ага.
А так, то так, сама віддалено.
Скажи, будь ласка, ким працювала до ІТ, чому вирішила перейти в S M M, як це в тебе все трапилося?
Я працювала консультантом в магазину, в магазині одягу десь майже рік. Потім, як з карантином, вийшла на віддалену роботу, помічником логіста працювала. То взагалі не моє. <laughs> Цифри, таблиці, це взагалі не моє. А потім почалась війна, як і для всіх, вийшла з логістики. Ось, і десь приблизно, ну, у нас курс почався там в, у вересні, в кінці вересня, і десь якраз в кінці літа мені написали з минулої роботи з логістики, запропонували повернутися. Але я, я вже на той час розуміла, що я не хочу повертатися, тому що я розуміла, що це не моє. Ну, просто я розуміла, що якщо я повернусь, це буде крок назад. А я хотіла йти далі, вивчати щось нове, відкривати якісь сфери для себе нові, тому я вирішила, що я не буду повертатися, а буду пробувати нову для себе сферу.
Чому обрала S M M?
Завжди цікавилась соцмережами. Я вже, ну, дуже багато років веду свої соцмережі, TikTok знімаю, знімаю Instagram, дуже люблю естетику, все фотографувати. І завжди мені було цікаво, як це все працює саме через продажі, як ці блогери або магазини продають товари через соцмережі.
Клас.
Раніше я думала, що це просто там, так, і багато зараз думаю, що це просто типу виставляв якісь фоточки і все, але за цим стоїть велика праця, стратегія, і мені дуже було цікаво, тому я вирішила спробувати себе і, і не пошкодувала.
І так, очікування, реальність від цієї сфери. Що ти про неї думала, коли йшла, окрім того, що там виставляють фотографії, в принципі, все продається само собою, і те, що в результаті вийшло?
Ну, як я і сказала, що так, що я оце думала, що це трішки... Е, ні, я розуміла, що за цим стоїть щось, не просто фотографії, як всі думають. Я розуміла, що за цим стоїть велика праця, але мені було цікаво розібратися саме в цьому, як це, що починають, як це все взагалі відбувається. Очікування були від цієї сфери, ну, напевно, не дуже велика різниця між очікуванням і реальністю вийшла. Я з навчанням вже поступово розуміла, до чого я йду, і все дуже зрозуміло пояснювали у нас, і не було якогось такого прям ого, та ні, я не хочу туди. <laughs> Не, не було великого перепаду від очікування і реальності.
Класно. Ліза, скажи, будь ласка, що було для тебе найскладніше у навчанні?
У навчанні було, напевно, почати, переступити це якісь свої страхи, якісь, якусь свою невпевненість. А на самому навчанні таргет, напевно, це більш така, такий більш такий блок по числам, по табличкам, це все туди-сюди. А для мене більше творча така е, сфера, ну, як сказати, твор, творчі напрямки більш цікавіші. Таргет для мене був чуть-чуть поважче, але це чисто із моїх таких е, особливостей, <laughs> можна так сказати. А так на навчанні нічого такого важкого не було. Все було дуже цікаво, мені, мені подобалось.
Класно. Ем, можеш навести конкретний приклад, що змінилося в твоєму житті з переходом в сферу SMM?
Ну, звичайно, це більше творчості. Однозначно більше творчості, особливо якщо порівнювати з попередньою моєю роботою логістики <laughs> взагалі. Більше творчості стало, і мені це дуже цікава сфера для мене. Ну, я, я кайфую, хочеться далі, я розумію, що буде більше, буде більше клієнтів, більше вже е, прайс на послуги з, з досвідом буде. Е, змінилось те, що на фрілансі, це також дуже, ти не, ти не залежиш від місця, часу роботи, коригуєш сам свій графік, працюєш з людьми, які, ну, так, так би мовити, в твоїй сфері і самі зацікавлені в цьому. Ось, напевно, це і змінилось. І взагалі підход до роботи, коли тобі подобається те, чим ти займаєшся, ти, ти віддаєшся на повну і тобі, ну, тобі в кайф просто. Ти навіть не помічаєш цієї роботи. То раніше, я пам'ятаю, там, о, вставати на ту роботу, боже, це я вже так устала. А зараз ти в кайф працюєш, тобі подобається, тому змінюється навіть настрій, твій моральний <laughs> стан.
Класно. А що було поштовхом переходу в SMM? Ну, от, м, щось трапилося, що ти вирішила, що ти от саме SMM хочеш і змінювати сферу? Е, чи...
Тому що Ну, як, як, як я і казала, так, що коли мені зателефонували з минулої роботи, запропонували повернутися, я така думаю, ні, я не хочу. Я вже зрозуміла, що то не для, не для мене логістика, і мені хотілося більше творчості, я розуміла, що не хочу повертатись на минулу роботу, і така зрозуміла, ні. Тим паче зараз такий час, це на мене також дуже вплинуло, що я розуміла, що ну куди вже чекати, що ти вже чекаєш, <laughs> що тобі потрібно, що ти зрозуміла, що тобі треба знайти себе, займатися тим, чим тобі подобається. І от, напевно, стан в країні дав великий поштовх зробити крок вперед і розуміння того, що я не хочу працювати там, де мені не подобається.
Ліза, які можеш поради дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Порада, напевно, буде одна – це не боятися. Не боятися, що щось не вийде, не боятися, що ти там щось не знаєш або щось не вмієш. Всі, хто переходять в нову сферу, вони нічого не знають абсолютно. Або якісь маленькі там ази, і в цьому немає нічого поганого. І це круто, коли ти робиш цей крок і в невідомість, якщо так можна сказати, і переходиш, і навчаєшся, і це дуже круто, аніж лежати на дивані і говорити, що я все знаю в цьому житті. Тому це не боятися, бути наполегливим, цікавитись постійно. І на курсі я раніше боялась там запитати якесь питання, там, здаватися якомусь там недоречною. Але це тільки на краще. Чим більше ти цікавишся, тим більше ти знаєш і вірити в себе і в свої сили. О, напевно, такі будуть мої поради.
Супер, дякую за такі цінні поради для наших студентів. Ліза, скажи, будь ласка, чи ставила ти собі ціль, коли йшла навчатися?
Так, звичайно, без цілі нікуди, <laughs> вона тебе веде, ця ціль. Тому я ставила, напевно, це працевлаштуватися, знайти себе. От мені дуже було важливо знайти себе і працювати там, де мені подобається. Хотілося змінити, хотілося кращого життя, хто буде, хто, хто цього не хоче. Тому от якісь такі цілі в мене і були.
Ліза, дуже тобі дякую за інтерв'ю, за поради, які ти дала нашим студентам. Бажаю успіху, досягнення наступних твоїх цілей. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Ліза, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую!
Дякую вам також.
Па-па!
Па-па!